Вночі 17 березня внаслідок повітряної атаки ворожими безпілотниками кілька шахедів влучили по об'єкту критичної інфраструктури у нашому місті. Є серйозні руйнування, пошкоджені також 10 житлових будинків, які знаходяться поруч з ураженим підприємством. Окрім цього, фахівці провели дослідження повітря на вміст шкідливих речовин після атаки та виміряли радіаційний фон. Показники у нормі. Згодом міський голова виїхав на місце події, щоб зустрітися з постраждалими та роз'яснити їм шляхи отримання матеріальної допомоги від міста.
Міська влада вирішила і прийняла рішення допомогти всім постраждалим. У мене відбуваються наразі зустрічі з постраждалими. Ми визначаємо механізм та суми виплат допомоги для таких постраждалих.
Два будинки знищені і просто не підлягають відбудові, але їхні власники отримали лише опіки, які не загрожують життю. Та вони повністю втратили своє помешкання, майно і пережили справжній жах. Місце влучання також треба приводити до ладу. З цим мешканцям можуть допомогти комунальники.
Взагалі-то хочу відмітити, що цей напад, дякуючи Богу, обійшовся без жертв, без постраждалих таких. Постраждали лише майно. Ну, тому, знаєте, майно відбудуємо, головне – людське життя.
Також містянам нагадують про інформаційну гігієну. Знімати і викладати фото і відео уражень заборонено. В такий спосіб ви допомагаєте коригувати ворожий вогонь. За це передбачена кримінальна відповідальність, бо це допомога ворогові, навіть якщо вона не навмисна. Крім того, ваші фотографії або відео можуть стати причиною загибелі людей та руйнування мирних об'єктів. Дійте в рамках чинного законодавства.